Доброго дня усім! Майже кінець грудня, і, як ви думаєте, саме час саджати квіти. Я не жартую. Але не знаю, що ви мені на те скажете. Можливо, хтось посміється, можливо, хтось якось образить, скаже, що це неправильно, а можливо, хтось і підтримає, і щось порадить. Але справа в тім, що я дійсно йду саджати квіти. Пам'ятаєте моє невеличке відео розпаковка з квітами від Тетяни Нагибіної? Нарциси, проліски сині і білі, і дві лілії. Ну, лілії вона мені порадила висадити, якщо не мерзла земля, нічого, температура плюсова, можна висадити. От це, якщо б, скажімо так, аби у мене було лише це, то б я його десь би у горщички та посадила б і чекала б до весни. Але справа в тім, що сьогодні ми отримали з мамою ще одну посилочку. Ось такого розміру посилочка. Одним словом, тут до сотні тюльпанів. І у мами приблизно така ж сама кількість, до сотні тюльпанів. Ми не виписували, це подарунок. Прийшов він з Києва від сестри, і е, сестра у телефонному режимі так сказала, що висаджуй тюльпани, висаджуй зараз. Нічого їм абсолютно не буде, вони не бояться, температура плюсова, земля не мерзла, все, все дозволяє, тому що хай вони не лежать, а висаджуй. Тому я прийняла таке рішення, що я йду висаджувати і тюльпани, і нарциси, і проліски, і аж в останню чергу лілії, тому що лілії підуть у сад. До речі, про Тетяну Нагибіну у мене запитували двоє людей дати контакти і чи немає у неї тюльпанів півоноподібних, півоновидних. От, друзі, я залишала посилання на її фейсбук-сторінку, на її групу під тим відео. Але щоб, щоб ви не шукали зайвий раз, я знову залишу посилання на її групу ось під цим відео. Тому, будь ласка, ви можете з нею зв'язуватися у месенджер, можливо, там є номер телефона, я не цікавилася, ми з нею поспілкувалися через месенджер. Хочу сказати, що доволі приємна людина, відповідає на усі запитання, підказує, радить, і я думаю, що все буде добре, знайдете і поспілкуєтесь, кому що цікаво, і, можливо, навіть щось у неї і будете замовляти. Ну що, температура плюсова, дощ пере, а ми йдемо садити. Значить, подивіться, справді, як мокро, іде дощ.
Ішов вночі, не знаю, скільки зараз, було плюс п'ять, плюс сім десь зранку, до вечора стоїть плюс десять і дощ. І надалі на тиждень-два стоїть плюсова температура. Можливо, щось зміниться, можливо, але поки що так. Отож, куди вийшла? Вийшла на город. Хто е, слідкує за каналом і за відео, той знає, що е, ділянку на городі невеличку я виділила під багаторічники. І ось у мене тут рядок починається з армерії. Далі тут я щось спробувала вкорінювати під, під сніг, під зиму восени. От не знаю, що буде, будемо бачити. Е, повідкривала, повідкривала з туйок е, пляшки, тому що плюсова температура хай буде. Е, тоді далі у мене тут іде гвоздика турецька і аж туди вздовж. От, а ще ж там далі туди в кінець, он де біляшик стоїть, там у мене ще очитки вкорінені теж. От, там у мене посаджена форзиція, і там у мене посаджені, скажіть мені, і я скажу, біляшик, нагадай мені. Ну, одним словом згадаю, тоді скажу. Біляш, заберися з моїх квіток. Так, чого я, <laughs> чого я на городі? Того, що ось тут, де з цієї сторони, тут стежка, я собі ходжу, тут сюди, бачите, таке після кукурудзи повибирала, ще не позабирала. По стежці я собі ходжу туди-сюди, показую, а на цю сторону у мене, он, подивіться, температура плюсова, він собі сходить. Ось часник, цибуля на зиму. Що хочу робити? Хочу зараз е, розібратися, де рядки. Як бачите, це не важко, тому що вже витикається навіть. От. І е, між рядками часнику буду садити ці квіти. Буду садити ось ці цибулькові. Да. Ось так буде у мене. Звідси, звідси я ще обов'язково з цієї сторони. Тут ягідник, між, між ягодами там ще є нарциси і хости, будемо бачити навесні, як вони де з'являться, де зійдуть. От, а вже від стежки сюди на цю сторону, оце буду садити ці цибулькові. Значить, ось як вдало виходить. Ось тут стою, де стежка.
Далеко не відступаю, тому що по городі взагалі неможливо йти, кунають ноги. Ось знайшла часничинка. Значить, оце ось тут рядок прямо від стежки. І відразу у першому міжряді буду усе вздовж садити. Буду гнати е, рядок вздовж, і спочатку у мене піде три проліски білих, потім три проліски синіх. Після пролісків будуть нарциси, а після нарцисів будуть тюльпани і аж, аж туди в кінець, куди, куди їх стане. Чого так детально, ви не подумайте. <laughs> Чого так детально зупиняюся? Знаєте, для самої ж себе, що потім раптом що, щоб я пам'ятала. От, що я де зробила. Ну все, поїхали. Щось не підготувалася я до цієї садінки, так якось раптово прийшла посилочка. От, е, і, знаєте, не поцікавилася, на яку глибину. На яку глибину садити. О, розійшлись, зараз допоможуть мені. Тому буду так, е, середненька. Середненька глибина, не дуже глибоко, але не з самого верху. І ось так собі буду прикидати. Поки тицнула проліски і нарциси, он яку калапецю зробила. Але дійшла такого висновку, що заступом взагалі не буду ямок накопувати, а беру зараз цибулини тюльпанів і просто буду їх запихати у землю. Земля м'ягка, м'ягка, що скажеш. Значить, ось так собі буду міжряддя і оп! І думаю, отак буде нормально. Все. сімдесят п'ять штук, здається, мені зараз так вздовж порядку потрібно прогнати. Що ви думаєте? Трохи у довжину є, прогнала. Аж ось куди. До речі, нагадала, що у мене там. <laughs> Що у мене там? Там у мене гібіскуси ще. Ото так буває, слово крутиться в голові, а сказати його не можу. От, да. Тут у мене ще гібіскуси. Ось. Є маленький такий. І цей маленький. Цей такий хорошенький. Ой, цей надломаний. Оце ці біляшики мої. От. Так, ось сюди, туди і он ще там. І аж цей теж надломаний. Оце скільки ще тут гібіскусів маю.
Ну і очітки мої. Очітки сорок, сорок штучок. Ожина. Сусідська тьоть Валя мені сюди її завжди дає, то я вже аж, аж, аж отак. О, а ще петрушка яка гарна, куш зеленіє. Аж отак уже літерою Г засадила. Ну, отакі то справи. Одним словом. Надіюся, друзі, буде нам чим милуватися, коли ці квіти зацвітуть. Я не знаю, які вони. Е, наскільки, наскільки що знаю, то це те, що вони різні, різні, різноманітні, а вже тоді далі, дасть Бог, буде все добре, посходять, будуть квітнути, будемо бачити, які. Отак. Незважаючи ні на що, ми, друзі, садимо квіти. Будемо надіятися на все добре, на перемогу і на мир швидкий. От, щоб вже цими квітами милуватися, але милуватися вже спокійною, спокійною душею, з якоюсь легкістю і радістю. А то бувають такі моменти, що навіть, що навіть і квіти не радують. Ну, але таке. Живемо, поки живемо, живемо. На все добре.